Плюси і мінуси уроків нашої школи. Історія. Плюси. Ви думаєте, що така учителька добра, всі її піддержують? І в деяких моментах ми дивимося якісь відео про катастрофи чи деякі там іще, ну, незвичні ситуації. Мінуси. Якщо ти просто порушиш, наприклад, одне правило, або просто не здаєш телефон ну, в підстовку, твоя вчителька просить зробити на домашнє завдання реферат. Одне зауваження, один реферат, два зауваження, два реферати. Так і так далі. І як би ти не робив, як би ти цього не робив, ти завжди вспіваєш класти телефон на полку. І, до речі, нових підписників я лайкаю.